Андрій Деркач, визнаний російським агентом, він отримав знову ж таки з рук е, когось в адміністрації президента секретні документи перемовин м, Порошенка з Байденом, які були потім в в лабораторіях там ГРУ перемонтовані, видані під час цієї сумнозвісної прес-конференції, на яку знову ж таки за зізнанням самого Дубінського, партнера Деркача, його настропалили саме в офісі президента. Так от, як Деркачу після його цих так званих викривальних плівок йому віддячили, йому віддали повністю на відкуп всю атомну енергетику України. За його сприяння, мало того, що вся енергетика була просякнута російською агентурою, ми через те здали нашу за лічені години найбільшу в Європі атомну електростанцію Запорізьку, здали практично без бою Чорнобильську е, атомну електростанцію. І е, після цього з його участю були інфільтровані агенти найвищі посади в С Б У.